Вітаю, любі друзі! Так, по азіміні. Плоди не скинули. Дичка, яка перший рік. От, залишила. Ось тут три плодики. Вон взагалі шість плодиків. От. Також ось три плодики. Вон там вдалі, зараз покажу. Так, дивимось. Ось знизу парочка. Ось три. Досить крупна. Це дичка, дичка, сіянець. Не привита азіміна. Ось, ой, ось два. Ось яка. Як мені казали років там сім тому, да, коли я її купувала, то це з крупного, а, і он там ще, з крупного плоду, який прислано з Сполучених Штатів, якщо я не помиляюсь, десь, коротше, з-за кордону. Так, ну ось така азіміна. Зараз до а, того, щоб порівняти, <laughs> привітик! Я ще покажу привиту сап Оверліс. Вона менша по росту. Ця обігнала дуже швидко. От, і тут також є пару плодиків. Ось два. І ось тут. Ну, начебто і не сильно вони відрізняються по розміру. Але подивимося і по смаку подивимось. В цьому році скуштуємо свої. Так, все, тільки чотири плодики на цьому деревці. А на цьому багатенько. Ось такі справи по азіміні. Все, поливаємо, поливаємо. Ну, а так все добре. Азіміна, плоди треба, щоб не смикалися з якимись гілочками, не терлися, бо в них потім з'являються такі п'ятна від листочків, від гілочок, від всього. Тобто воно просто має висіти вільно, щоб не було ніяких плям. Ну, а так, в принципі, нічого. Зараз я зроблю полив, щоб сюди був. Бо я рідко приїжджаю на дачу. І треба полити трошки. Хоча дощик був, полило. Ну, в общем, якось так. Все. Всім пока.